Так, всім доброго ранку. У нас зараз дев'ята, ну окей, вісім тридцять. А, я на дев'яту зараз їду на роботу, на танці. В мене сьогодні індивідуальні тренування і групові, потім ще індивідуальні, коротше. Ось, але сьогодні класна погодка. Яке сьогодні десь сімнадцяте січня, я ось так виглядаю в кофті. Коротше, зараз буду вже спішити. У мене, якщо чесно, не заправлена машина, але я вже не встигаю. Тому вже заправлюсь після роботи. Насправді я знаю, що я дуже люблю зранку десь виїжджати, особливо коли це вихідні. А, ось, але все рівно сьогодні дуже складно, ми вчора пізно достатньо лягли. А, ось, і сьогодні я ще, можливо, піду до косметолога, тому я зараз напишу, спитаю, чи можна записатись, бо в мене є сертифікат. А, ось, і я би дуже хотіла вже сходити на чистку, але, коротше, побачимо, чи буде в них сьогодні місце. Я насправді не дуже люблю чистки, я думаю, в принципі, як і всі, але мене хоча б радує те, що мені буде робити моя подруга, я можу посміятись, там, коротше, покривлятись і так далі, тому буде трошки спокійніше. Я заїхала в район, типу, де я працюю, трішки далі від того, де я живу, і тут просто зовсім інша погода, тут туман. Просто капець. А в нас було сонце, в нас так тепло, все світло. А Ваня, він зараз на Амазоні, він, типу, працює на Amazon Flex, розвозить посилки, і він зараз на Ельдорадо Хіллз, тобто він якби трошки далі нашого району, де ми живемо. І він каже, що там взагалі, типу, іній, що там холодно. Коротше, капець. Ми всі в одному місці і, типу, взагалі всюди різна погода. Чесно, я трошки в шоці, тому що просто подивіться, типу, яка погода за мною. Ну, типу, просто туман. І зрівняйте з тим, як я починала відео. Це буквально, ну, типу, два райони, які в одному місці знаходяться. Я вже про це казала, я знаю. А, ось я зараз іду в студію, і так цікаво, ще й нікого немає взагалі. Я ніколи не показувала, де знаходиться місце, де я працюю. Коротше, це в торговому центрі. Ось так, тут кінотеатр є, тут ще щось для дітей, там далі студія. Ось наша вивіска. Зараз заїхала в Whole Foods, хочу вибрати собі якийсь протеїновий батончик і взяла ще роли, щоб перекусити, бо все ж таки зараз поїду до косметолога. А, ось, і мені щось хочеться прям такого дуже-дуже свіжого, не знаю, такого типу healthy.
Я взяла такі роли. Я не знаю, з чим це вони. В Whole Foods вони мені більше подобаються, ніж в магазині Вінко. Після тих ролів мені колись було погано. І взагалі я думаю, що в магазині не дуже класно все купувати, типу саме таку готову їжу. Але в Whole Foods мені, ну, типу, дуже подобається. Реально, вони, по-моєму, гострі. Я не дуже люблю гострі, ще й на голодний шлунок. Але я приїхала заправитись, бо в мене вже взагалі пустий бак. Я вже навчилась це робити, раніше мені було страшно. Я вже навіть можу однією рукою так поставити на цей зажати. Раніше я реально думала, що він просто, типу, може перевернутися на мене. Ось, і тому я рука, руками тримала. При тому, що це дуже важко, типу, ще попасти, щоб воно якби почало наливати бензин, тому що там треба під правильним кутом і так далі. Коротше, зараз вже все easy-breezy. Да. Зараз будемо чистити мене. У мене тут вже не збиралося. Пообіцяй, що ти не будеш мене мучити.
Я не буду мучити. Як я можу мучити?
Ten minutes later. Я готова. Ми щось таке зробили. Що це?
Не знаю. <laughs> Ладно, я знаю. Це пілінг скатка Лактазан.
Вау.
Пілінг скатка — це типу як, е, знаєш, легке таке відлучення.
Прикольно. Все, пока. Мені вже зробили пілінг і що там ще маску.
І зараз буде чистка, і буде ще одна маска.
Я живий.
Я що там вільний чи сильний?
Сильний. Мене почистили.
Зараз буде з пілоном.
О, давай. Так, я така трошки червона, але дуже-дуже прикольно. Я так блистю. І шкіра реально така прям, наче її зняли і <laughs> поставили нову.
Чуєм.
Угу. Я тепер така красотка. Ми зараз їдемо з Катюшкою в In-N-Out їсти бургери, бо я це видержала, а вона відпрацювала. Так що так. Все, погнали.
Ти колись бачила людину, яка плаче через чіпси?
Ідемо киш. Йдемо.
Угу. Коротше, ми вже поїли In-N-Out. Я, напевно, це відставлю. Я взяла мікрофончики нам. Вони хоч працюють? Да. <laughs> Е, інтерв'юєр. Дуже дякую. Картошечку пішов шукати. Так ось, е, Катюшка, це моя подружка насамперед. Не тільки косметолог. Е, ось, ми з нею вже дружимо дуже-дуже багато років. Е, ми разом е, були в школі, і в дитинстві дружили, і потім жили в одному місті, і потім я приїхала в Київ. Коротше, зараз ми нарешті в одній країні, в одному місті. <laughs> Да.
Unreal.
І я хотіла би задати їй декілька запитань саме про її професію. Знову ж таки, вона косметолог, в неї вже є каліфорнійська ліцензія. О, е, які запитання? Розкажи взагалі. Не знаю, я правда все знаю, я буду запитувати чисто для того, щоб комусь було це цікаво слухати. Катюшка робить, по-перше, я вважаю, топ один в тебе – це чистка. Вона робить це настільки швидко, що я сьогодні просто була в шоці. Просто так. Все, і руками все, до речі. Покажи свій манікюр. А, це в тебе вже готовий?
Він цілий, все добре.
Все добре. Да, перший мінус роботи косметолога – це манікюр. Що він постійно, що там? Чого він псується взагалі?
А, типу, ламаються уголки, бо постійно чистку робиш всю руками ручну, і воно трошки обламується.
Угу. Так, потім що я ще пробувала? Ще ти вмієш робити гідрофейшл. До речі, в Америці це, це популярно?
Yes. Да, дуже.
Да?
Угу.
Коротше, це така процедурка дуже прикольна. Я потім ставлю відео, типу так водять таким апаратом.
Да, вакуумна насадка. Ніхто не хоче зараз терпіти біль е, <laughs> вручну, ніхто не цінує мій манікюр.
Я сьогодні терпіла, я терпіла, бо я знаю, що, ну, насправді мені чистка реально допомагає. Типу, я прям після неї бачу результат.
Вставку таку зроблю, що гідрофейшл – це топ-процедура для тих, хто хоче відразу побачити сяйво шкіри, зволоженість, очищення, тобто все відразу і, і кайфанути, і релакснути, і почиститись, то це гідрофейшл.
Да. А, до речі, а яку ти косметику порадиш в Америці? Тому що я коли сюди приїхала, коли в мене ще тут не було косметолога, типу, я в Україні користувалась тим, що мені Катюшка радила в Україні, типу, європейські різні бренди. А, ось, а в Америці я вже потім, типу, з часом, ну, мені почали підказувати, що тобі подобається.
Ну, насправді мені подобається багато брендів, а, але треба дивитись на стан шкіри. Тобто, якщо у тебе більш чутлива шкіра, я би радила Esse від е, лінійка Sensitive в них є, вона натуральна з пробіотиками, і вона буде швидко і гарно відновлювати шкіру. Для проблемної шкіри це Face Reality, бо там є активи, як, такі як бензилпероксид і е, мигдалева кислота, які будуть боротися з себорегуляцією і запальним акне.
Угу. А, я користувалась таким.
<laughs> Да.
<laughs>
Ще дуже класна є косметика, це гідропептид. Я дуже люблю Реджуран. Там е, такі, типу, в Реджурані більше полінуклеотиди теж ідуть на відновлення і омолодження шкіри.
Що ти сказала? <laughs> Я, оце, я обожнюю ці моменти, коли е, Катя мені починає пояснювати якісь, навіть коли я хворію, типу, я завжди пишу Каті, бо в нас є просто три великих коробки аптечки, і я пишу, е, типу, Катя, в мене закінчились там, не знаю, якісь українські ліки, типу, що там в мене закінчилось, я забула.
Полінуклеотиди!
Е, смактальки від горла.
Да, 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 оці, типу, якісь там від горла, типу. І я кажу: "Катя, як це має взагалі бути? Що це має бути?" Вона мені починає казати саме ці дії...
Діючі речовини. Це тобі тоді чай був від грипу.
діючі речовини. А, чай, окей.
Да, да.
Коротше, діючу речовину, і я така: мага, що це? О, добрий вечір.
Що за матюки?
<laughs> Да, я просто нічого не розумію. Такий прикол дружби з людиною, яка відівчилась в медичному. Це просто половину її слів, <laughs> половину того, що вона говорить, це такі витриманий, витримані рекомендації складними словами. Ні, ну це все зрозуміло насправді. Е, ось.
Потім. <laughs>
<laughs> Потім, а я потім питаю, що це? А як?
От, от, от потім стає вже е, зрозуміло.
Е, всі інші консультації і питання до косметолога платні. Я можете писати Катюшки в Інстаграм, можете писати в студію, де вона працює, де я працюю. Я працюю там як social media marketing manager, вона працює там як косметолог, і ми тепер працюємо, ну, по суті, формально, ми працюємо разом, правда?
Да.
Це була наша мрія.
І да, це була наша мрія, але тепер в мене немає вибору сказати: ні, я не хочу знімати відео.
<laughs>
<laughs> Я хочу відпочити. Ні. А можеш взяти ще оту баночку? А так, можеш повернутись? А, а, а з другої сторони? І все.
А мені як легше стало працювати. Я просто приїжджаю до неї додому, до її косметики і така: так, все, мені треба зняти, в мене немає контенту, давай щось знімати. І вона така: я вдома, я хочу відпочити.
Ну ні. <laughs>
Коротше, отак от. Тому, якщо у вас є якісь запитання, ви пишіть Катюшки, можете написати їй в коментарі. Е, можемо зробити взагалі якусь таку рубрику, типу, де ти відповідаєш на запитання. А, ось. І все, ми...
Рубрика з косметологом. Хочете?
Да, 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 да.
Пишіть.
А, ось, а ми йдемо що робити? Ми вже вчора дивились фільм, давай сьогодні не буду.
Ось.
<laughs> Коротше, все, пока-пока. Пока-пока!